Майнкрафт, але якщо я побачу воду, то це відео закінчиться. І слава Богу, заспавнився я у простому лісі. Але тут є лава, добре, що хоч не вода. Окей, давайте не будемо видумувати велосипед, то добудемо дерева. Опа, свинтус, привіт. І зробимо верстачок. Так, все, давайте одразу накопаємо каміння. I'm so sorry, леді. О, тут ще твій кент є, ніфіга. О, і до речі, нагадаю, що ціль на це відео знайти один діамант. Так, ось тут може бути вода. О, вугіллячко сюди. О, там пустеля! А це означає, що там може бути пустельний храм. О, тут ще одна печера. І на щастя, тут є залізо. Окей, давайте до нього спустимось. Тільки два заліза? Ви серйозно? А ні, тут ще є. Слухайте, і давайте зразу поставимо його на переплавку. А тим часом я можу накопати ще трохи. Бем, скайло на базу. Правда, проблемка ще в тому, що мені, на жаль, не вистачає на щит. Але то таке. О, ви гляньте, ця печера ще й вниз іде. Офігенно просто. О, кріпачок, тобі нормально там? Діаманти! Сюда. А якщо тобі сподобалось це відео, то підпишись.